Десять сім'ї двірників з шостої дільниці житлово-комунальної служби «Порто-Франківський» протягом декількох днів мешкали на вулиці. Вирішувати їхні проблеми команда професіоналів Костусєва, м'яко кажучи, не квапилась. Люди змушені були шукати житло самостійно. Ті, хто його не знайшов і чекав на допомогу міської адміністрації, перебували на вулиці і у п'ятницю вранці. Серед них були і неповнолітні діти. Про холодні будні одеських двірників дізнавалася Ірина Мунтян.
Маленький Сашко разом із братиком вже шосту добу живе просто неба. Хлопчика та його багатодітну матір, яка працює двірником, виселили на вулицю. Надія Кадляр разом із синами у числі тих двірників, кого днями у буквальному сенсі цього слова викинули з помешкання. Сашко так злякався людей, які виселяли його родину, що, тікаючи від них, зламав руку. Зараз дитина навіть не думає про іграшки. Його турбують більш важливі дорослі проблеми. А где твоя кроватка? Где ты сейчас спишь?
Э, на диванчике.
Где, где твой диванчик? Тебе не холодно по ночам? У тебя теплое одеяло? А тебе нравится жить на улице?
Не, нет.
А что ты хочешь сейчас?
Я, я хотела, чтобы дали комнату, чтобы было очень сильно тепло.
Чотири доби поспіль ці люди перебували на вулиці. Усі вони є двірниками шостої дільниці Ж К С у Порто-Франківській. Досі у підвальному приміщенні будинку, що на вулиці Троїцькій, двадцять два, їм надавали тимчасове житло. Рішенням суду двірникам було заборонено займати підвал. Проте людям про це не повідомили. Виселяли людей за допомогою хитрощів.
Отсудили подвал еще в декабре месяце. Нас не поставил в известность никто. Может быть, мы и сами бы выселились давным-давно. Но, чтобы выселить нас, дворников вывезли в милицию. За это время решили освободить подвал. Ну, им не удалось. И почему? Потому что не все дворники были на тот момент дома.
Нас забрали в Приморский райотдел. Э, Как бы паспортный контроль сказали, а пока мы приехали с райотдела, отпустили, уже двери выломаны, вещи вывезли в машину, загружали и перевезли в ЖЭК. Половина вещей в ЖЭКе, половина вот тут вот.
Після виселення з підвального приміщення десять сімей двірників жили на вулиці, а це майже два десятка людей. Схоже, що професіоналам з мерії Костусєва байдуже щодо цих дітей, як власне і до всіх одеситів. Доки мер відвідує модні студії перукарського мистецтва, хтось потерпає від безпрецедентного свавілля.
Реакции городских властей мы вообще не видели. Сегодня утром, и то после звонка с Киева, мы сами добивались, я сама лично звонила, ну, я не звонила, меня просто соединяли с депутатом Верховной Рады.
Я с ним разговаривал, после этого началась какая-то реакция. А так,
Скажите, обращались вы к господину Орловскому с вашей проблемой? Все-таки он как бы компетентен в разрешении вашего вопроса.
я лич, мы лично не обращались. Почему мы должны об этом беспокоиться? Мы не сами сюда заселились.
Директорові департаменту міського господарства Анатолію Орловському теж відомо про проблеми одеських двірників. Але чиновник чомусь досі не знайшов часу залишити свій теплий кабінет, аби зустрітися із цими голодними та змерзлими одеситами.
Орловский в курсе дела, он знает, что мы здесь бомжуем, вот так сказать.
И как вам реакция Орловского?
Мы его не видели, и к нам он не подходил. Хотя мы требовали, чтобы он приехал посмотреть здесь на месте. Не по письменным, не где-то там, а именно вот этот весь, э, ну, бардак такой, как сказать.
Байдужість міської ради до цього кричущого випадку нормальній людині неможливо зрозуміти. Адже навіть у воєнні часи людям на перші прохання про допомогу простягали руку.
В Чечне и того-того нету. И то людям где-то беженцам дают что-то. А нам просто, так сказать, за, за шиворот, как котенят. Выгнали и все.
Цікаво, чи почує директор департаменту міського господарства Анатолій Орловський благання одеситів про допомогу, чи може звично переключить телевізор на інший розважальний канал.
Господин Орловский, обратите внимание на ваших же э, этих рабочих. Так как мы знаем, семьдесят э, человек не хватает дро- дворников. Но если зараз ще тринадцать уйдет, если устраивает, мы уйдем массово. Мы уйдем массово. Выедьте к нам, то гражданин э, Орловский, к нам на место сюда. И не надо, чтобы нас прятали по участкам, а чтобы мы были здесь на месте, на своих клунках.
А поки Костусєв від партії регіонів та його команда професіоналів висиджуються у своїх кабінетах, звичайні одесити допомагають двірникам.
И дадут кипятка люди, да вот и едим. Люди, правда, отзываются, приносят, дают нам кусок хлеба, и кто даже дал деньги, купили мивины, позапаривали, понакармливали детей. Ребенок вот стоит рядышком с вами, вы его снимете. С этого перепугу бежал по этих ступеньках, вон где, сломал руку.
Люди проходят мимо, видят, что нам тяжело, кто, кто что-то подкинет, чтобы мы хотя бы голодные здесь не, не сидели. То горячий чай, то еду какую-то приносят. Кто денежку поможет нам немножко. Вот так вот и сидим.
Скажите, а вы это все время вы выходите на работу?
Конечно, выходим. И утром, и в обед, как положено, мы выходим на работу.
Незважаючи на вкрай принизливо, фактично бандитське ставлення міської адміністрації, двірники не забувають про свою роботу та вправно замітають вулиці міста щоранку. Може взяти професіоналам Костусєва з них приклад та нарешті перейти до виконання своїх прямих обов'язків. тридцятого березня протягом усього дня йшов дощ. Промоклим людям після робочої зміни нема було куди піти. На деяких з них боляче було дивитися. Двірники тремтіли від холоду.
Все сидим мокрые, ноги замерзшие. Вон даже жилетка мокрая, куртка тоже. С утра уже как вышли подметали, так и мокрые стоим.
Уже невозможно.
Мокрый весь. Можно даже выжимать всю куртку.
Вы еще не заболели?
Не знаю.
Ну а как вы себя чувствуете?
Нас... То, что это, может, давление, то, что, ну, виски сжимают, а так насморк. Кепка мокрая, вся голова. Потому что летняя кепка. Потому что сейчас эти вещи найти невозможно, то, что у нас сложено.
Как вы по ночам здесь обходитесь?
Так, мерзнем, спим под одеялами. Кто-то охраняет, смотрит по очереди. Так вот меняемся.
Вы прямо сейчас вообще дрожите.
Ну так а что, я мокрый весь насквозь. Вон рукава все полностью мокрые. Вторая куртка мокрая.
Вот так мы и сидим, вот с диваны вот наши, где мы спим по два, по три человека, кто сидя, кто как это, и спим так. На мивиночке живем. Благо люди дают кипятка, вон рядом живут, и можно пойти взять у них кипяток. Вот в такому, таких условиях. Вот течет все, вода течет, уже наши вещи плывут.
Багатодітна матір Надія Котляр разом із неповнолітніми дітьми залишалася на вулиці й у п'ятницю. Дітей погодилася забрати колега. В одного із хлопчиків піднялася температура. Зараз у дитини є всі ознаки простудного захворювання, каже жінка, яка ледве стримує сльози. Їй нема куди піти із неповнолітніми дітьми. Незабаром її синові Сашку після канікул потрібно йти до школи. Вочевидь, що парта хлопчика пустуватиме. За таких умов годі й думати про навчання.
Дети находятся у, у женщины, которая согласилась взять их к себе, чтобы они здесь не мокли и не замерзали.
Как малыши себя чувствуют?
Шурик еще, слава богу, еще в гипсе сидит, бедный, с одной рукой еле мучается, даже покушать. А малый, температура ушла, теперь сейчас кашля пошла. Лекарства продолжали деньги и лекарства покупаю, бо у меня другого выбора нет.
Как вы сами себя чувствуете?
Очень плохо. На сегодняшний день я очень плохо себя чувствую. Очень плохо. И уже и сил нету даже подметать. Стою сидеть уже не, нет охоты. Хочется где-то в тепле уже посидеть. Даже некому попросить куда-то в тепле посидеть.
Скажите, а вы сегодня что-то горячее кушали?
Еще ничего не кушала, и есть уже не хочется, вся на нервах.
У п'ятницю з десяти сімей тут залишилося чотири. Не витримавши знущання керівництва ЖЕКу, один двірник вже звільнився. Дивлячись на цих замерзлих людей із понурим поглядом, на дітей, які вже зараз змушені боротися за своє існування, стає соромно як за своє місто, так і за державу в цілому. Як матір Сашка буде пояснювати хлопчику про значення слова «батьківщина»? Адже кому-кому, а йому точно відомо, що такі, як він, батьківщині, на жаль, не потрібні. Ірина Мунтян, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».